сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в неділю сиропусну митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
Господу помолимся. Десница Твоя, Господи, прославися крепости. Десная Твоя рука, Господи, сокруши враги, и множеством славы Твоея верно еси и супостаты.
Його Високопресвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору.
Воинстве Ея, Господу помолимся. О граде сем, от всяком граде стране, верою живущих в них, Господу помолимся.
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его.
На літургії було піднесено молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство во Христе диаконство, весь монашеский чин и притчи церковный, братью и прихожан святаго храма сего, поющих, предстоящих и молящихся зде, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Имеем сердца.
Наприкінці богослужіння керуючий Черкаською єпархією звернувся до вірян з архіпастирським словом.
Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святим Воскресним днем. Сьогодні неділя, в яку згадується вигнання Адама із раю. Неділя, яка передує Великому посту. Завтра починається Великий піст. А сьогодні ми з вами читаємо особливі молитви, будемо читати на вечірній службі з благословінням на Великий піст. І сьогодні ж ми будемо просити один в одного прощення, вибачення за всі гріхи, які скоїли чи могли скоїти один проти одного. Прощена неділя, сьогоднішній день називається саме тому, що вечірня служба сьогодні з прощенням особлива. Вона така одна на весь рік, одна єдина, зі своїм настроєм, зі своєю тональністю духовною, зі своєю благодаттю. А тому закликаю всіх сьогодні відкласти всі свої справи. Хто запланував заговлятися напередодні Великого посту, заговійтеся через годинку-дві. Але обов'язково прийдіть сьогодні на вечірню службу в собор. І закликайте, запросіть всіх своїх знайомих, рідних, близьких. Цю службу не можна пропустити. Вона одна єдина така на весь рік. Сьогодні ми почнемо не о четвертій годині, а трошки раніше, о пів четвертої. Чому? Тому що я спеціально залишаюся на цю службу вечірню сьогодні, а мені треба встигнути до настання часу домашнього арешту у Київ додому. Тому я з деяким ризиком залишаюся, але залишаюся. Пів четвертої почнеться вечірня служба, вона недовга. Десь годину сама служба, а потім, потім ми читаємо з вами молитви на початок Великого посту і просимо один у одного вибачення, прощення. Потім йдемо додому і там просимо прощення у всіх, кого чим образили або могли образити.
Для чого це робиться? Тому що з прощенням ближніх і з вибаченням їх від нас в серце приходить мир і спокій. А саме з миром і спокоєм в серці Господь хоче, щоб ми починали Великий піст. Якщо без цього миру, без прощення, без спокою в серці ми почнемо Великий піст, то як почнемо його погано, так він у нас і пройде. І так і Пасху зустрінемо. А Господь цього не хоче, тому через церкву свою святу православну встановив саме цей день, прощену неділю, і саме цю службу благодатну, молитовну, духовну. Ще раз вітаю вас з недільним, воскресним днем. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.